Розділ 83. Сімейна вечеря. Му Шен. Якщо говорити про Му Юйчена, то він був для нього зовсім не чужим. Шень Ює вже зустрічався з Му Юйченом у бізнесі. Особисто він завжди захоплювався Му Юйченом, який був багатообіцяючим молодим чоловіком. Він мав розум для бізнесу, був мудрим, далекоглядним і стратегічним. Крім того, він мав досить хороші здібності та дуже позитивний характер. Насправді він теж був красивий. Він справді відповідав його улюбленій онучці з усіх боків. Тоді, трохи зрозумівши Му Юйчена, він сподівався, що Сісяє опиниться з ним, оскільки шлюбний зв'язок між Му та Шень не зашкодить. У всякому разі, вони знали їх наскрізь. У той час сім'я Му хотіла поєднатися шлюбом із сім'єю Шень, тому він мав намір одружити Шень Венну з Му Танчуанем. Тому він рішуче заперечував проти шлюбу Шень Венни та Сі Мушаня. Пізніше, коли цього не сталося, обом родинам залишився тільки жаль. Коли Шень Венна вийшла заміж за сім'ю Сі, через те, що її здоров'я було не надто хорошим, вона завагітніла Сісяя лише через кілька років. Му Танчуань із родини Му одружився на Джоан Шурон, і обидві сім'ї втратили зв'язок донедавна, коли він несподівано зіткнувся з Ван Хуей та іншими на бенкеті. Тепер, коли вони зробили це, це вважалося щасливим інцидентом на загальну радість. Але він просто відчув, що улюблена внучка, яку він дуже любив багато років, раптом стала дружиною іншого молодого чоловіка. Це було досить неприємне відчуття. Йому здавалося, що його кохану несподівано вкрали саме так. Шень Ює відчув себе дуже сумно, особливо коли почув хитрий сміх Ван Хуея та Муїнань. Чим більше він думав про це, тим більше злився. Дідусю, я просто правду кажу. І дідусь, і бабуся, і мама, і тато дуже добрі до мене. Вони знали, що ми плануємо повернутися до резиденції Шен цими вихідними, тому навіть підготували купу речей. Справді, хіба дідусь і мама не знайомі з ними? Ми з Му Юйченом навіть раніше навчалися в одній школі. Він був моїм старшим, намагалася пояснити Сісяє. Шень Ює незадоволено відповів. Досить. На цьому зупинимось. Що я можу сказати на цьому етапі? Я старий і не можу контролювати вас, любі. Випадково цими вихідними твоя мама повернеться, оскільки в школі канікули. Краще вам двом приїхати додому. Сказавши це, він підвівся за допомогою свого помічника і подивився на них.
Що ти досі там стоїш? Я вже цілий день злий. Ви все ще хочете змусити мене померти від голоду, поки я читаю вам лекцію? Сісяє була здивована. Вона подивилася на Шень Ює, потім на її обличчі з'явилися ознаки радості. Вона збиралася нагадати Му Юйчену, але він уже допоміг їй підвестися і скромно відповів. Я вже сказав людям у кленовій резиденції приготувати їжу та напої. Заодно я попросив дідуся, бабусю і батьків прийти. А Мо зараз має бути в дорозі, щоб забрати тещу з університету А. Яка справді високоефективна людина? Коли вона почула його слова, Сісяє вражено витріщилася на Му Юйчена. А Шень Ює пирхнув. Принаймні ти тактовний і можеш продемонструвати трохи щирості. Сказавши це, він вийшов за двері, а Лан Зілан, який мовчав збоку, пішов за ним. Гей, коли ти запросив дідуся, бабусю, тата й маму? А моя мама? Я також не бачила, щоб ти дзвонив раніше. Крім того, чому ти просто викликав усіх до кленової резиденції? Сісяє сумнівом подивилася на Му Юйченя. Му Юйчен звів брови, злегка нахилившись і тихо прошепотів їй на вухо. Це тактика. Дідусь і бабуся, очевидно, можуть зайняти твого дідуся. Що стосується твоєї матері, то залишимо справу батькові й матері. Ми просто спостерігаємо, як горить багаття з-за річки. Сядемо зручніше і насолоджуватимося плодами цієї війни. Дізнайся більше від мене, Люба. Хіба твій чоловік не просто страшенно розумний? Коли вона почула це, на прекрасному обличчі Сісяї з'явилося здивування. Через деякий час вона прийшла до тями. Вона не могла не підняти очі і подивитися на нього з подивом. Її рожеві губи злегка розтулилися. Му Юйчен, ти справді дуже поганий. Справжнє зло. Му Юйчен був самовдоволений. Це може навіть допомогти їм покращити дружбу. Вбити каменем двох зайців. Ідеально. Який у тебе може бути аргумент проти цього? Я не можу виграти з тобою суперечку, але тепер я розумію, що у тебе є величезний потенціал стати безпринципним бізнесменом. Я не дозволю тобі використовувати цю тактику проти мене в майбутньому. Насупилася Сісяє, сердито подивившись на нього.
Добре, якщо ти справді не купишся на це. Це лише виявить твою самосвідомість. Тобі потрібно компенсувати свій неймовірно низький IQ і EQ, які викликають хвилювання, міледі. Коли він сказав це, Му Юйчен пішов геть. Му Юйчен, тобі заборонено побічно називати мене дурною, чуєш? Сісяє викривилася і пішла за ним. Але якщо я прямо скажу, що ти дурненька, ти зможеш з цим впоратися? Ти... Коли вони повернулися до кленової резиденції, Ван Хуей та решта вже прибігли туди. Вони тільки підійшли до дверей, як побачили, що всередині все освітлено. Ван Хуей наказала сестрі Ван та решті слуг прикрасити кленову резиденцію для урочистостей і навіть запросила шеф-кухаря готелю, щоб він доповнював приготування Джоан Шуронг на кухні. Коли вони побачили, що Шень Ює входить, Муїнань і Мутанчуань підійшли, щоб привітати його. Вони одразу потягли Шень Ює до дивану, щоб побалакати та випити чаю, тож Сісяє практично нічого було робити. Вона побачила, як Муючен зняв піджак і засукав рукави, поки входив до вітальні. Вона не знала, що робити, тому вона крикнула йому: «Що ти робиш?» У цей момент Муючен був одягнений у вузьку чорну сорочку. Він розстібнув рукави сорочки, акуратно закатав їх і пішов до кухні. Він відповів: «Піду гляну на кухню. Амо щойно дзвонив, по дорозі інтенсивний рух. Твоя мама, ймовірно, приїде пізніше. Піди пограй сама або, можливо, поспілкуйся з ними. Я буду твоєю другою скрипкою». Сісяє не знала, про що з ними говорити, тому пішла за Муюченом і зайшла на кухню. У цей момент четверо шеф-кухарів на кухні діловито готували кілька основних страв, а Джоан Шуронг була зайнята приготуванням деяких домашніх страв. Коли подружня пара зайшла, спочатку простора кухня раптом здавалася тісною. Коли Джоан Шуронг, яка збиралася почати іншу страву, побачила Муючена та Сісяє, яка йшла за ним, вона запитала: «Чому ви тут?» «Все добре, мамо. Вийдіть і супроводжуйте тата, щоб побалакати з дідусем. Залиш це мені», – сказав Муючен, простягаючи руку, щоб взяти лопатку в її руці. «Мамо, я просто піду за ним. Ви виходьте і сідайте». Сісяє посміхнулася і кивнула на Джоан Шуронг. Гострий погляд Джоан Шуронг обвів чоловіка та дружину туди-сюди. Її очі кілька разів блиснули, перш ніж кивнути. «Тоді гаразд, я залишу це вам двом». Сісяє кивнула. Потім Джоан Шуронг розстебнула свій фартух, перш ніж вийти.
Коли вона побачила, як постать Джоан Шурон зникає за дверима, Сісяє зітхнула з полегшенням. Вона обернулася і побачила, що Му Юйчен уже почав різати овочі. І дідусь, і мама віддають перевагу менш важким стравам, тому їм буде достатньо приготувати смачні гарніри. Немає потреби, щоб вони були такими розкішними. Але я знаю, що твої кулінарні можливості кращі, ніж у мами. Я впевнена, що у неї залишиться про тебе чудові враження.